Та? Є там, є. Якщо ходили, то є там. Ви можете побачити себе от сьогодні, коли хочете. Гарно. Ну, це кіно, ви розмовляєте, не соромтеся, ану, не ховайтеся там.
Ну, чудові, спілкуйтеся, веселіться.
Можете. Ой, Леопольд Іванович.
І підемо до пана Леоніда сьогодні дивитися.
Леопольд Івановичу.
Леопольд Іванович, не можна, тако повертайтеся. Так. О!
Леопольд Івановичу, заїжджайте, подивитесь.
Почекай.
Подивитесь.
Ще одна вишиванка десь тут у мене є.
Можете демонструйте.
Чоловіку дам.
Ну так.
Почекай.
Так, треба одіти одну.
Нормально, ой, коралі які, ой-ой-ой-ой-ой.
Да.
Ну, артисти. Вишивки.
Там.
Красені й красуні.
Красуні так.
Нормально, нормально.
А, Юрка, сьогодні ж Юрка так.
А, сьогодні Юрія. Ой-ой-ой, ви в центрі, все крупним планом. Можете висловити нам побажання всім і собі заодно. Як побачите, як ви звучите.
Юрій наш нехай жиє.
О!
Це не та тональність, не годиться.
Леопольд Іванович, бігом!
А ну, як хочете.
Що ви співаєте?
Юрія.
Котрий? Ти, да?
Леопольд Іванович, а ну.
І наш Юрко нехай жиє,
Многі літа наймає,
Ні-ні-ні, все нормально.
Наш Юрко нехай жиє,
Оце він Юрій.
Наймає,
О, чудово.
Дайте на запитання і запишемо зараз щось.
Ага.
Ви отако знімайте їх.
Знімаю, знімаю. Я вже все, говорю.
Можна, так? Христос воскрес!
Слухаємо.
Ви кажіть, воістину воскрес.
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Будьте з праздником здорові! І ви теж.
І ви теж.
Серед великодніх свят найцікавіше визначається на Україні другий день. У різних регіонах він має свої іменні назви: Волочильний, обливальний понеділок, поливальний, водяний понеділок. Сьогодні стоїть такий теплий весняний день. Хто святкує це свято дома, в колі сім'ї, хто відпочиває і поїхав провідати рідню в оселю, хто святкує на дачі, а хто просто приїхав відпочити на лоні природи. І сюди, в Карпати, приїхав і наш етнографічний хор «Гомін». Керівник і диригент, заслужений діяч культури і мистецтва, лауреат Шевченківської премії Леопольд Іванович Ященко. Ми, шановні наші слухачі, вітаємо вас зі святом українською піснею.
Он він. Он він.
Нехай в кожній сім'ї відчується велич свята, що несе оновлення життя, і його радість хай збережеться в наших душах цілий рік.
Я його піймав. Ближче.
Дай Боже на той рік діждатися цього світлого Христового Воскресіння у щасті та здоров'ї. Ми бажаємо від душі всім нашим слухачам, глядачам вічної краси, теплої весни, міцного здоров'я, щастя доволі, злагоди і любові, миру і добра вашим домівкам і всього вам найкращого. Ми не будемо говорити до побачення, а скажемо до нових зустрічей.
Прекрасно.
Дякую.
Що не так, вибачайте.
А ви все почуєте це.
Ну, я там можна буде переписати.
Ви можете скоректувати потім.
Ніч писали. Ні, сьогодні на ходу на коліні.
Скоректувати щось там. Нормально, прекрасно, все гарно.
Ні, я знаю на пам'ять, але я ж півроку не брала в руки нічого, то зараз мені пам'ять не можна забивати.
Дуже гарно. Ну, Юрій в центрі.
А ні, три Юрка, давай три Юрка.
То я на листочку. Три Юрка. Три Юрка!
Можете три.
Трьох, а де вони? Юра, знову розбіглися.
33.
Це ж Юрко, це святий, що шкурки на кисіль натягує.
Немає поки, де знов, ті, що були всі троє і знову.
Святий Юрку натягни на кисіль шкурки.
Ти диви. А.
А тут є ще така, ну ніхто не знає.
Як варять кисіль, так говорять.
Міша, ти ж знаєш, що це голубика, ну на російській мові.
Ага.
Ви пишете російській чи ні?
Ні,
Там можна буде колись одну десь там провести.
ну як хочете.
Тільки не сьогодні, ні, ні.
Ні, сьогодні не треба, мабуть.
Ви знаєте, Шевченко навіть казав, своє навчайтесь, але чужого не цурайтесь.
А що, можна російською, а якщо китайською, то й китайською, англійською.
Розумієте, вже одну десь там можна буде. О, та це ж чудово. То, можливо, ми сьогодні тако з супом підемо на
А, і я там була, віночки плела. А, квіточки рвала, віночки плела. Я згадую, як ви співали. А, ну, а маленька пані, гляньте. От. От, о, ой, а ну скажи що-небудь. Ох, красуня. Ай, синьоока. Синьоока красуня. Чи я помиляюсь?
Ага.
Правильно? Гарно. Це все видно буде в кольорах. Глянь сюди, золоце. Як тебе звати, красуню? А вона Мар'янка. А, ой, чудово! <laughs> Чудово! Мар'янко, молодчинка, сюди дивись, не бійся.
Господа з небес.
Хвилиночку, зупиніться. Хваліте го! Ви ж не добираєте цю ноту. Хваліте го! Ви співаєте. Хваліте го! Ось що треба.
От іменно.
Ви ж не добираєте цю ноту, а потім нам важко вступити, бо ми втрачаємо тональність.
Господа, кажуть, треба підняти.
Хваліте го!
На висоті. То не то, ну так, ще зранку
Наго, ага. Ну нічого, я запишу, ви
Після
не
послухаєте
нас, а
дотягуємо.
себе.
сопрано.
Даю раз, два, три.
Хваліте го!
Красиво, красиво.
Тихо, тихо.
Хваліте Господа з небес. Хваліть Його на висоті. Хваліте Господа, хваліте Господа, хваліте Господа з небес.
Ой, у гаю під дубком, стоїть дівка з козаком, з козаком.
А чого по горі?
Ой, по горі, по горі, по горі, по широкій долині, долині, там дівчата гуляли, гуляли, і калину ламали, ламали, там дівчата гуляли, гуляли, і калину ламали, ламали, десь узявся молодець, молодець, всі дівчата розігнав, розігнав, всі дівчата розігнав, розігнав, а найкращу собі взяв, собі взяв.
Дівчата.
Ой, у гаю під дубком, під дубком, стоїть дівка з козаком, з козаком, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає, питає. Ой, дівчино, чия ти, чи вийдеш ти гуляти, гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чи вийдеш ти гуляти, гуляти? Ой, питайся, чия я, чия я, як вийдеш ти, вийду я, вийду я, не питайся, чия я, чия я, як вийдеш ти, вийду я, вийду я. Питайся, чия я, чия я, як вийдеш ти, вийду я, вийду я, не питайся, Чия я, як вийдеш ти, вийду я.
А ви собі панораму включіть от з тої сторони, коли зайдете, з тої сторони знизу, і панораму цю всю.
А я у мене там є, я раніше знімав.
Є, да? Бо я вам дам пленочку, я з вас хочу теж.
Прошу, та тут всього вистачає.
Так, зробити, да.
В державному рівні.
Я співати. Зафотографуйте теж, засніміть там в колективі.
Так. Я ж записую зараз. Оте все, що ви говорили, я записую.
А, отак от, да?
Так, зараз весь час.
То добре.
Там торби глядять, то дежурить.
Водою. На ній квіточка за головою. На ній квіточка
Давай разом.
розквічана.
На тихий спів, тихо давай.
Ходить Маруся заручена.
Тихенько, красиво давай.
А як це називається робота, що на пам'ять? Витинанка? Ага. Зрозуміло. Знімати дозволяєте?
Звичайно.
А треба запитувати. Я знімаю в збільшеному вигляді, то можна і використати. Ну, візерунки, зрозуміло, не працю. За працю треба платити.
Потом я однажды побыла на выставке и увидела, что
Ага. Це, мабуть, вишивка.
Вышивка, вышивка.
Христос воскрес!
Воистину воскрес, Воистину воскрес.
Христос воскрес!
Ты со своей, нет? Мои дети золотые.
Давно вони приїхали?
Ты знаешь, я ж с ними приехала. Мы ждали. Ждали.
Ви і ваших не видно нікого.